Привіт, любі мої українчики, особливо ті, котрі вирішили взяти власне життя у власні руки. Ну, і в тих, котрих не вийшло. Це відео сьогодні для вас. Звати мене Володя Фурман, моя борода синя, голова лиса, я на дроті із Сан-Франківщини. Сан-Франківськ десь у тому напрямку. Ну що ж, є ті із вас, котрі ставали на лижі, та йшли горами, лісами, плили через річки, ну і їх там впіймали. Їх там впіймали, розказали їм про те, що хлопці, ви не хвилюйтеся, ми просто прикордонники, ми зараз вас швиденько оформимо і далі відпустимо. В ТЦК ми вас здавати не будемо, нічого вам робити не будемо, ми вас вивеземо на вокзал, напоїмо вас там чаєм і дамо щось поїсти, ну і ви собі там поїдете. Така у нас робота. Ми вас взагалі тут врятували від вас же самих, а то ви точно би попали би там в халепу, вас би там з'їли люті звірі десь там в горах, в лісах, ви би там втопилися в болоті, замерзли би в лісі, ну і все таке. Ну, а насправді, по факту, вони вас дадуть тим тицикунам, ті тицикуни вас там далі здадуть по етапу, і ви опинитесь в якійсь учебці. Далі, от що відбувається, що так як всі наші учебки, вони постійно під обстрілами і вони є цілями цих російських дронів, та русня шмаляє по всіх тих учебках, і народ в тих учебках тільки то й роблять, що бігають там якісь бліндажі, які вони самі вирили, і бо їм доводиться і так там жити в якихось наметах в тому польовому лісовому таборі. І підготувати їх там толком не може. І щоб створити якусь видимість тієї підготовки, а ще розвантажити що там, український бюджет, щоб не витрачати на цю всю фігню кошти, щоб хлопці хоч якось там нормально в комфортних умовах хоч би там проводили там якийсь свій вихідний, щоб могли там випратись і було що поїсти щодня, то їх відправляють до партнерів, так би мовити. Першим із таких ініціаторів була Англія, вони там програму якось назвали Інтерфакс, чи як її там назвали, чи якось інакше. Ну, одним словом, суть її в тому, що наших наловлених, але з точки зору Англії це добровольці, наших добровольців, доблесних воїнів майбутніх, вивозять туди на навчання. І наших доблесних воїнів, відповідно, нема при собі ніяких документів, то їм там оформляють військові квитки, і по цих військових квитках їх там вивозять в Польщу якимось наземним транспортом, це в основному якісь бусики. Пакують їх в бусики і везуть туди.
Так ось, ви, ймовірно, опинитесь серед числа цих всіх, якщо ви хоч якось там вмієте писати. Звичайний контингент тих наловлених, ті, котрі в власному імені роблять по купу помилок, а те, що в імені є ще й це прізвище і по батькові, це додає додаткові складності і ймовірність граматичних помилок. І цей контингент, він має бути до 45 років, якщо там 40, 41, 42, 43, то таких людей везуть, 40, після 45 не везуть туди. У вас не має бути якихось хронічних захворювань, таких як там, що там, епілепсія, наприклад. У вас не має бути заборгованості перед банками. Наприклад, у одного хлопчини там була заборгованість там в районі тисячі доларів в еквіваленті, то він їм підійшов. Тобто велика заборгованість — це якась така умовність. Це якщо ви дуже багато грошей винні там Коломойському, його колишнім банкам або друзям Коломойського, то, скоріше всього, вас туди не вивезуть по тих закордонах. Далі, ще один важливий момент, у вас не має бути ніякого металу в тілі. І що ще там? Ну і все. І тоді вам скатеркою дорога туди. Якщо ті з вас, котрі там, в котрих ніхто не вірить, навіть рідна мама, то ви, скоріше всього, не поїдете по закордонах. Вас там вчити ніхто не буде. Вас там навчать трапати чи трапати, копати траншеї там десь в рівненських лісах і далі запакують і відправлять там на передок. Патріотично любити батьківщину недовго. Але це не точно, бо комусь таки пощастить любити її довго, бо є хлопці, які її вже 3 роки захищають і вже втомилися і перестали захищати, і зараз десь чилять по закордонах, бо звалили через ліси, поля, гори, назбиралися достатньої впевненості в собі і навчилися там, як пересуватись від села до села, ну і з цим впоралися. То ваша дорога буде виглядати так. Вас запакують там якийсь бусик, повезуть на Польщу в якийсь логістичний центр. Там в Польщі вас там перевірять по списку. При собі, скоріше, у вас всього будуть тільки там військові квитки, бо в більшості є військові квитки. Ті, котрі служать по контракту, ті можуть не мати якогось військового квитка. Ну, ось тих оформляють по закордонному паспорту. Якщо він, ну, якщо є, вони навіть печатки в паспорт ставлять. Тих, котрих є військовий квиток і є при собі закордонний паспорт, закордонний паспорт ігнорується, його там ніхто не відбирає на тих територіях.
Наші там не сильно нагліють. І що? І печатки вам в нього ставити не будуть. І далі вас там із цього логістичного центру повезуть далі на якийсь там аеродром і якимось цивільним рейсом там з аеропорту вас відправлять там на Англію. На Англію, на Німеччину, на Францію. Багато країн Європи навчають наших. Та сама Польща. Тобто є купа там полігонів. На полігоні ви будете зайняті зранку до смерканку, вихідний день у вас там якийсь буде, але він буде тільки для того, щоб ви могли там привести себе до ладу, щоб ви могли там випрати речі і могли там хоч якось перевести дух. Він буде рандомний, так, щоб ви не могли нічого такого планувати. Якісь власні дії. А власні дії які у вас можуть? У вас думки можуть бути про те, що вам треба петляти звідти. Але ви будете мати промиті мізки, так як, знову ж таки, там середній контингент такий, який робить в трьох словах власного прізвища, ім'я по батькові, там не три помилки або більше, там в кожному слові по три помилки, то ці люди нічого не знають про зовнішній світ, не знають, як там жити, як там рухатись, не знають чи там тої англійської мови, а там ніхто не знає англійської мови, там той, хто знає англійську мову в Англії, то він на розхват, тому що інструктори там зі всіх країн НАТО, там можуть бути якісь норвежські, французькі, ну, які завгодно, голландські, можуть там інструктори вчити. І все, чим ви там будете зайняті, це ви будете там відпрацьовувати там якусь стрільбу з якихось траншей, в якійсь міській забудові, і ще щось таке, тому подібне. Тобто ви будете там зайняті зранку до смерканку, мізки вам промиють дорогою, вам створять враження таке, що за вами там стежать, що в частини там на полігоні є там і тепловізори, і дрони, і прилади нічного бачення, вони там дійсно є, то все. І також є там якась охорона на КПП. І вам їх всіх покажуть пальцем і скажуть: от дивіться, якщо ви будете тікати, вас всіх зловлять, вас там посадять в тюрму, вас там віддадуть назад і все таке. Але це дурня собача. Насправді, якщо ви втечете в тій Англії, то єдина у вас проблема буде, як з тієї Англії рухатись куди-небудь далі, або як там легалізувати, ну не легалізуватися, а оформити статус біженця. На даний момент я не знаю, як оформити там статус біженця, якщо ви солдат-утікач. Але якщо у вас там є друзі, до яких ви можете подзвонити, Там, дати їм про себе знати, і вони вас там підберуть, вас там притулять біля себе, то ви там розберетеся. Там є купа нелегалів, які там прекрасно живуть, все життя працюють, і все в них там норм. Можна буде рухатись тупо по такому шляху. А можна буде просто спетляти в якусь сусідню країну. Єдина проблема, що Англія то острів. От з цим треба розібратися. Це буде у наступному відео. І фактично, якщо ви втечете, так будуть ці інструктори іноземні, будуть там ходити, розпитувати ваших там, таких самих, як ви, ваших колег, ваших побратимів, майбутніх чи теперішніх, чи вже в минулому, якщо ви втечете, про те, коли вони вас бачили, в чому ви там були одягнені і все таке. Вони це будуть документувати для того, що ви там були і що ви звідти добровільно звалили і за власною ініціативою. І що це не вони вас там десь проворонили, і ви там не стали там якоюсь випадковою жертвою своєї ж власної недбалості. І вас там не закопали десь в траншеях, а що ви просто звалили. Ось все, на що тут спрямовано. Ніхто вас із персоналу полігону не буде затримувати, не буде вас класти мордою в підлогу, ніхто вас не буде розшукувати, ніхто вас не буде садити ні в які тюрми. Там. Це все стосується не тільки Англії, а й решти країн, де би ви там не були. Німеччина, Франція, там, Польща. Все, що вам будуть розказувати, що якщо там хтось втече, вам будуть ваші українчики, ті, котрі з вами, ті ваші командири, будуть розказувати, що їх спійняли, посадили в тюрму, і тепер їм це торба. Тепер їх закували в кайдани, закрили їх в камери, ключі викинули і все. І тепер вони там світа Божого чи світла Божого не побачать. Тепер їх посадять на все життя. А може і уб'ють, так як для профілактики, щоб ви всі боялися. Насправді це все дурня собача. Так, може бути, що вони там десь в якійсь камері сидять. Але не тільки не через те, що їх там утримують проти їхньої волі, а через те, що їх там утримують, щоб захистити від тих, котрих їх туди привезли. Бо все те, що там відбувається, це реальний human trafficking. Це от почитайте визначення того всього, і ви зрозумієте, що це от 100% human trafficking. Це доправлення людей проти їхньої волі, для того, щоб вони виконували якусь там небезпечну для життя роботу за якісь там копійки грошей.
І що? Люди, які не знають, що робити їм в Англії, а вони, ті, котрі не вміють власне імені написати, вони і не вміють кого-небудь попросити про допомогу. Хоча це зараз не складно, тому що є там Google Translate, і він гарно навіть з голоса перекладає з української чи з російської на англійську мову. І порозумітися ви можете, як там кудись дістатися і все таке. Те, що ви там перебуваєте на території там Англії, якщо ви там ніякого закону не порушуєте, якщо ви не несете нікому якусь загрозу, якщо ви там не кричите, не штовхаєтесь, ні з ким не б'єтеся, платите за проїзд там в якомусь метро, громадському транспорті, то причин перевіряти ваші документи, питати, хто ви і що ви там, в них не буде. Це взагалі протиправна дія. Такого робити не можна. Це заборонено законами. Це в Європі і тут в Сполучених Штатах. Якщо людина не порушує нічого, якщо немає підстав, чому до неї звертатися, це заборонено робити поліцейським взагалі. Тому що, ну що, поліцейські, якщо їм таке можна буде робити, вони тільки таким будуть займатися. Тому що причин займатися, стежити за чимось там, якимись серйознішими правопорушеннями, ну, у них просто часу не буде на то. Вони будуть зайняті такі перевіркою всіх підозрілих осіб, перевіркою їх документів і з'ясування обставин, що вони тут роблять і як вони сюди потрапили. Тому уряд будь-якої країни навіть не зацікавлений в тому, щоб поліція такою дурньою займалася. Тому що дуже швидко виявиться, що і поліції треба буде просто до стобіса, щоб хтось займався якоюсь такою дурньою, а хтось займався реальною роботою, там, попередження злочинів і усунення небезпеки для інших громадян. Тому за ось це можете не хвилюватися. І ніхто в Європі ніде не буде вас утримувати проти власної волі, проти вашої волі. Ви не є якимись контрагентами, які там підписували якісь договори, контракти з їхніми арміями. Те, що ви там підписали щось з українськими збройними силами, ця фігня взагалі нікого не обходить. Тому майте на увазі, де би в якій країні не були, ви вільні звідти спетляти. Ніхто вас доганяти не буде, ніхто вас в тюрму садити не буде, ніхто вас депортувати в Україну не буде ніколи. Ні при жодних обставинах. Там, де ви попросите, що вам потрібен захист, вони спочатку вам нададуть цей захист, а потім будуть розбиратися зі всім рештою.
Тому, якщо у вас є при собі гроші, якщо ви можете там десь віддалитися від того місця, де ви знаходитесь, і там пожити в якомусь там хостелі, і попросити когось, наприклад, мене, щоб я там розказав, як вам діяти в цій ситуації далі, то ви вправі це робити. Якщо, звичайно, ви не один із тих, котрі добровільно туди пішли. Навіть ті, котрі пішли туди добровільно, але виявилося, що все те, про що ви домовлялися із ЗСУ, виявилося зовсім інакше від того, що ви маєте по факту, то у вас немає причин бути пацаном, тримати своє слово і дотримуватися того, що від вас хотять чи хочуть, навіть те, що воно зовсім не збігається з вашими там подальшими якимись уявленнями. Так, тому знову повертаємося до дороги. Саме простіше вам буде петляти дорогою вже на території Польщі. Ви там будете мати зупинки, ви будете ходити по якихось туалетах, ви там будете ходити хавати. Тому кожен таке місце, воно буде хорошим, щоб там ставати і робити ноги. З аеропортів втекти тяжче, тому що по аеропортах вас там десь завезуть якимось вантажним транспортом в якийсь там термінал, десь там висадять вас, і ви там бігати по аеропорту, якщо будете, то, звичайно, ви будете привертати увагу до себе цієї охорони аеропорту, і вона буде припиняти оце хуліганство. І не втікши з аеропорту, ви можете там, просто нарвавшися на якусь там охорону, ви можете поводити, вам буде складно пояснити, чому ви це робите, якщо ви не знаєте там мови тут англійської або тої, якою там розмовляють. І вам буде складно порозумітися, ці ваші офіцери прибіжать вам та їм там щось розкажуть, ці супроводжуючі. І, скоріше всього, ви там погодитесь з цим всім, тому що опустите руки, голову і тому подібне. А от коли ви будете вже вийдете із літака, вас вивезуть з території аеропорту і будуть там пересаджувати в якийсь там інший транспорт, транспортувати кудись там вже в бік України, то там ви втечете легко. Так само ви втечете, коли вас будуть вести по Україні, в бік кордону і назад. Там в тих місцях ви можете звалити.
Також. Що вам далі робити? Далі, наприклад, скоріше всього, це буде Польща. З Польщі ви можете їхати на всі чотири боки. Ви можете купляти квиток на літак, летіти там в ту саму Німеччину і просити там статус біженця, оформлятися по тій процедурі там саме в Норвегію, в Ірландію, в Ісландію. Можете там їхати навіть в такі екзотичні країни, як там Словаччина чи Чехія. Ну, до прикладу, якщо взяти Чехію. В Чехії ви звернетеся до тої якоїсь імміграційної служби, ну, ви до українських волонтерів якихось прийдете, вони вас заведуть десь ту якусь міграційну службу, у вас виявиться, що у вас там немає ніяких штампів в паспортах. Ну, відповідно, до цього часу вам паспорт хтось має передати з України. Передати паспорт з України можна просто автобусом, відправити його там десь на якесь польське місто. Ви запросто виїдете із тієї Польщі, там буде просто знак, що це Польща, а то вже не Польща. То вже якась там інша країна, кордон з якою ви перетинаєте. Ну, у бік Німеччини, то, скоріше всього, буде якась перевірка. У бік Словаччини там нічого такого не буде. І ще якісь, якими вона там Польща країнами межує. Треба зараз подивитися ту географію. З Угорщиною, мабуть, також. Зараз я гляну на карту. Гляну на карту. То ви спокійно покинете Польщу в напрямку будь-якої іншої країни. Там якась Угорщина, Словаччина, Чехія, вона не дає там якихось виплат. Вам там треба буде просто оформлятися, ну, отримувати той статус і по тому статусу оформлятися. Так, що у вас там, що у нас з Польщею є? У нас з Польщею є Словаччина, з Польщею у нас є Чехія, з Польщею у нас є Німеччина. Ну, небагато у вас варіантів. Там Білорусь і Росію я не пропоную. Ну, хоча, може, хтось із вас є конкретно такий бідовий, ну, то можете спробувати. Там якась, ну, Литва, в Литву теж можна їхати. Ну, в Литву треба летіти з Польщі. Наземним транспортом там в зв'язку із цією білоруською ситуацією Лукашенка Тревел, то там на кордоні стоять. Вдень можуть не стояти, а вночі точно будуть стояти. На наземному транспорті будуть перевірки.
Тому, наприклад, взяти Чехію. В Чехію ви приїдете, у вас там не буде штампу, і вас тоді доправлять в поліцію. Поліція вас буде розпитувати, як ви туди потрапили. Там якась історія про те, що ви там 2 тижні назад перетнули кордон із Польщею, там перейшли пішки, підійде. За таку фігню вони вас оштрафують там на якихось 2,5 тисячі їхніх крон. 1000 крон – це грубо 1800 гривень. Це цілком підйомні гроші. І там ще за якихось ще 1500 крон вони візьмуть з вас якийсь збір для того, щоб вклеїти вон ту якусь візу в паспорт, той тимчасовий прихисток вам надати. Ну і треба буде ще заплатити за якусь страховку. Там, на 3 місяці вона теж там щось коштує, якихось у 2000 крон, щось таке. От такі от пироги. І навіть в такій країні, як Чехія, Чехія, до речі, не найкраща країна по поведінці із іммігрантами. От це все, що вас чекає. Тобто, так, вас там затримають, вас там опитають, там, ну, ця вся фігня триватиме там кілька годин. Далі вас відпустять, і ви приїдете на наступний день вже десь в то місто, де вам вклеять. Ну, вам скажуть куди, де вам вклеять ту якусь візу, паспорт закордонний. Тому вам хвилюватися нічого, все буде добре. Тобто, якщо те, що з вами відбувається, відбувається проти вашої волі, то у вас немає причин приймати в тому участь. І де би ви не втекли від того всього балагану, кругом все буде гаразд. Ну що ж, на цьому все на сьогодні. Що там, ставайте спонсорами, ставте супер лайк, отримуйте доступ за спонсорство до маршрутів і до якихось додаткових матеріалів. Всім бажаю успіху, у всіх все вийде. Давайте про себе знати по той бік кордону. Ну, або якщо є якісь запитання, то звертайтесь, буду відповідати. Звертатися можна там в описі каналу, є контакти. Ось так. Ну що ж, бувайте!